В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск, в студії Анастасія Федорюк. Вітаю! Популізм чи турбота про виборців: на позачерговій сесії Чернівецької міської ради депутати уже втретє розглядали питання про встановлення мораторію на введення з першого липня дві тисячі шістнадцятого року підвищення цін та тарифів для населення на житлово-комунальні послуги у Чернівцях.
Протягом останніх трьох місяців жодна сесія міської ради не проходила без закликів ухвалити мораторій на підвищення цін на житлово-комунальні послуги. Проте рішення так і не було прийнято. Бог любить трійцю, і на цій позачерговій сесії ініціатори встановлення мораторію були налаштовані рішуче.
Дивна позиція багатьох депутатів, які в минулі рази не підтримували. Багато людей хочуть приховати свою позицію, не голосують, взагалі не беручи участі в голосуванні. Я розумію, що є певні бажання завести, зірвати встановлення мораторію на житлово-комунальні послуги, але я думаю, що це в першу чергу треба запитати простих чернівчан, як вони до цього ставляться.
Це сьогодні дозволить нашим комунальним підприємствам задуматися, як далі жити, як далі працювати. Хай думають, на, на чому іншому вони можуть економити, хай е, передивляються свій штат і так далі, і так далі.
І все ж далеко не всі депутати міської ради у захваті щодо запровадження мораторію, адже добре розуміють, таке рішення поза межами компетенції місцевих рад. Хоча погоджуються, тарифну політику на комунальні послуги потрібно змінювати.
Якщо так чесно дивитись, то це не зовсім компетенція міської ради, але вже є такий проект рішення, така пропозиція, тому ми вже мусимо або проголосувати за, або проти, або утриматись, або подати якусь свою пропозицію.
Перед початком обговорення питання про встановлення мораторію його ініціатори додали масла у вогонь, запросивши до слова чернівецьких пенсіонерів.
Ще раз вас просимо, згляньтесь, почуйте крик, волання душі ближнього, почуйте його. Будь ласка, проголосуйте кожен окремо, як він собі думає, від свого серця. Не робіть цього. З нас вже з пенсіонерів не юшка тече, а кров.
А далі в сесійній залі пішов парад палких промов, звинувачень у небажанні влади, в тому числі і міського голови, дослухатись до голосу народу. В хід пішли і пільгові перевезення, і картка чернівчанина.
Поставити край в тому, щоб газ, який видобувається Українцями йшов на збагачення двох сімей в Україні. На сьогоднішній день саме ви представляєте ту фракцію чи ту партію, яка збагачується на цьому.
Я позапартійний.
Тому
Врешті-решт депутати таки проголосували за основу рішення про встановлення мораторію.
Я остання людина в Чернівцях, яка хоче підняття тарифів. Тим більше, що ви бачите, що мої політичні опоненти роблять це моєю провиною, а не ситуації в країні, там, дії, дії рішень уряду і таке інше. Я хочу звернути вашу увагу. Це рішення не буде мати жодних наслідків для тих компаній, які постачають основний енергоресурс – газ і електроенергію. Прийдуть рахунки по новим тарифам, будуть нараховані штрафи по нових пенях. Я закликаю чернівчан, тих, хто не має сьогодні можливості оплачувати комунальні послуги, оформляти субсидії.
Хотів би звернути увагу на два нюанси.
Не в захваті від такого рішення і керівники комунальних підприємств.
Перший нюанс. У нас встановлюються тарифи єдині для всіх груп споживачів, не тільки для населення. Питання, чи мають зараз депутати захищати ресторани, сауни, бари, автомийки і такі інші структури, які можуть сплачувати і мають сплачувати, бо це об'єктивні речі, які обґрунтовані розрахунками. Наступне питання – це те, що тарифи на централізоване водопостачання і на централізоване водовідведення, вони фактично не є критичними. Якщо ми задумаємося над тим, що в кожній сім'ї, да, майже кожен має мобільний телефон, люди користуються інтернетом, користуються кабельним телебаченням, це є життєво необхідне, а вода є життєво необхідною. Навіть підвищення, у разі якого не одна людина, а ціла сім'я буде сплачувати на двадцять-двадцять п'ять гривнів більше, то не є критичне.
Остаточне рішення про встановлення мораторію на підвищення цін на комунальні послуги депутати ухвалять у п'ятницю п'ятого серпня на другому пленарному засіданні позачергової сесії. Петро Голопапа, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
Досудове розслідування за фактом Д Т П, внаслідок якої загинув працівник фірми «Альтфатер Чернівці», завершено. Дорожньо-транспортна пригода сталася п'ятнадцятого травня нинішнього року на вулиці Героїв Майдану. Справу вже скерували до суду. Це обвинувальний акт відносно двадцятиоднорічного чернівчанина за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого». Нагадаємо, у травні ситуація набула широкого суспільного розголосу. Автівка була зареєстрована на батька обвинуваченого. Підозрюваний стверджував, що він не був за кермом і не пам'ятає, хто керував транспортним засобом. Громадські активісти навіть мітингували під приміщенням Головного управління Нацполіції в Чернівецькій області, аби розслідування у справі було неупередженим і об'єктивним.
Злочин, який своєю зухвалістю та жорстокістю сколихнув чи не всю Буковину, розкрито. восьмого грудня минулого року четверо злочинців напали на помешкання підприємця, який проживав у Годилові і займався валютними операціями. п'ятдесятитрирічного власника будинку застрелили, його дружину зв'язали і, катуючи, вимагали гроші. Один із нападників загинув під час сутички. Двох зловмисників затримали нещодавно. Ще один перебуває у міжнародному розшуку.
Щоб встановити особу злочинців, затримати і довести їхню причетність, головному управлінню поліції спільно з прокуратурою знадобилося трохи більше півроку.
І вони переховувалися, можна сказати, мігрували по території України, вони були і у Львові. Ми йшли, можна сказати, у них по п'ятам, але що, ну, не хватало нам часу, щоб їх затримати. Повірте мені, дуже професійна банда.
В ході обшуку правоохоронці вилучили у затриманих зброю, пістолети і кулемет іноземного виробництва, гранати і набої та інші речові докази. Як з'ясувалося, розбійний напад зловмисники планували заздалегідь. Неодноразово приїжджали з Києва до Чернівців і під прикриттям охоронців інших підприємців слідкували за родиною постраждалих. Однак в день злочину дещо пішло не так. Один з нападників загинув від рук свого колеги. Серед зловмисників двоє мають судимість, один – за скоєння особливо тяжкого злочину. У групі був і колишній військовослужбовець Збройних сил України. Їх затримали в Києві.
Один з нападників носив при собі гранату і в спілкуванні з дружиною сказав, що я не так просто не дамся, коли мене будуть затримати, я взірву гранату і співробітників будуть мене затримати. Тому діяли швидко, професійно, що ніхто не пострадав.
Нині затриманим загрожує довічне позбавлення волі. Викрадені кошти повернути не вдалося. Кристина Карвацька, Андрій Вуліга, телеканал «Буковина».
Мангушський районний суд Донецької області випустив під особисте зобов'язання священника Івана Гопка, в якого при виїзді із зони АТО виявили боєприпаси. Про це у соцмережі повідомив Михайло Шмургун з посиланням на нардепа Івана Рибака, який перебував на засіданні суду. Нагадаємо, отця Івана затримали на стаціонарному посту поліції на Донеччині. Під час перевірки автомобіля у капелана, який повертався із зони АТО до Чернівецької області, виявили чотири гранати Р Г Д п'ять, дві гранати Ф один і два гранатомети Р П Г вісімнадцять. Українська греко-католицька церква відреагувала на випадок заявою на офіційній сторінці. У ній, зокрема, йшлося про засудження таких дій священника і обіцянка у разі доведення його провини адекватного покарання. У той же час прихожани церкви у Сторожинці направили клопотання про застосування запобіжного заходу, не пов'язаного із позбавленням волі. Також у клопотанні йшлося про те, що Іван Гопко був активним учасником Революції Гідності, неодноразово їздив у зону АТО як військовий капелан, збирав гуманітарну допомогу для бійців АТО, співпрацював з багатьма волонтерськими організаціями, допомагав демобілізованим учасникам АТО отримати свої пільги та державні гарантії. Звернення такого ж змісту спрямував і голова Чернівецької обласної ради Іван Мунтян.
У Чернівцях оновлюють дорожню розмітку. В результаті виявилося, що на деяких магістралях водії роками їхали не за правилами дорожнього руху. Та усунувши недоліки, кермувальники все ж таки на нову розмітку не дуже зважають, продовжують наші кореспонденти.
Це одна із центральних дорожніх артерій Чернівців, вулиця Героїв Майдану, яка після кільцевого розвороту об'єднується із Південно-кільцевою. Тут завжди жвавий рух, кілька перехресть і ще багато виїздів з прибудинкових вуличок. Наприкінці липня комунальники нанесли нову розмітку – подвійну суцільну смугу. Новинка – зникло переривання подвійної лінії. Але цей факт водіїв не зупиняє, їдуть за звичною для себе схемою. Ось і пан Петро зібрався порушити П Д Р, як його зупинила наша знімальна група.
Так, тільки не знімайте, я їду на кольцо.
Інші водії, котрі здійснили поворот наліво через подвійну смугу, від камери ховаються, переконують, їхали за старою звичкою і неприємно здивовані новиною про заборону перетину.
Незручно. Чому? Незручно, тому що це виходить, скільки який кілометраж потрібно, це по-перше. А по-друге, сюди толпа народу їде.
сорок п'ять років їздить вулицею Героїв Майдану і пан Дмитро. Він каже, для водіїв це дуже незручно їхати розвертатися аж на кільце поблизу Годилова, щоб доїхати додому чи то заїхати на заправну станцію.
Це сотні за день, не тільки собі. А там ниже Красноармійська, ще ниже, теж сплошна лінія, які люди заїжджають на заправку, виїжджають.
У міськшепі, кажуть, нова розмітка згідно з правилами, адже на вулицях, що мають дві і більше смуг для руху в одному напрямку, має бути нанесена подвійна суцільна смуга. А от чому дотепер на тій же ж дорозі були пунктири, комунальники не пояснюють.
Згідно правил дорожнього руху, розмітка повинна наноситися. Вона нанесена згідно з законом.
Тим часом у соцмережах кермувальники активно коментують нову розмітку, звісно, не без претензій. Радник очільника Чернівців Андрій Олійник зазначає, нині шукають вихід із цієї ситуації, пропонують вирішити питання за прикладом європейських країн.
Облаштовуються майже на кожному перехресті невеличкі розворотні кільця. І ми так само думали, що, можливо, запроектувавши, побудувавши ці розворотні кільця, ми зможемо дозволити на перехрестях такий планований безпечний розворот. Але, звернувшись до державних будівельних норм, ми побачили, що вони були прийняті, оновлені в дві тисячі першому році, але норматив, який там передбачається, це мінімальний діаметр самого кільця тридцять метрів і ще плюс по десять метрів для смуг руху. Тобто нам потрібно мінімум п'ятдесят метрів, і ми геометрично в жодне перехрестя в місті е, існуюче ми не можемо втиснути ці норми.
Тож планують звернутися щодо перегляду цих норм до Мінрегіонбуду. Та пояснює Андрій Олійник, що це питання не одного місяця. Тим часом патрульні попереджають, на старі звички водіїв не зважатимуть.
То якщо на сьогоднішній день нанесена суцільна дорожня розмітка, вона забороняє і розворот, і забороняє здійснювати поворот ліворуч на даній суцільній смуги, патрульна поліція буде реагувати відповідно до чинного законодавства. Тобто від двохсот п'ятдесяти п'яти гривень.
Комунальники зауважують, процес оновлення розмітки йде по усьому місту, тому водіям треба бути пильнішими і зважати на можливі нові обставини на дорогах Чернівців. Наталя Синюсик, Андрій Буліга, телеканал Буковина.
Театральна група німецького дому «Буковинський Фенікс» презентувала чернівецькій публіці нову виставу «Будинок чотирьох дівчат». Це сучасна казка із сучасними героями, які живуть у сучасному світі. На прем'єру ходили і наші кореспонденти. Історія молодої дівчини, яка шукає своє кохання. Така, здавалось би, звичайна буденна історія лягла в основу німецькомовної п'єси, якби не певні обставини, які і перетворили звичайну казку на захоплюючу комедію.
«Дом с четырьмя девушками». Эта пьеса написана румынского, румынским автором Йон Атлас. Но я, конечно, сделала адаптацию на Украину, на сегодняшний год, потому что писал он эту пьесу в девяносто первом году, и я тогда сама играла главную роль в этой пьесе.
Хоч інтригу керівник студії і не розкриває, втім запевняє, що глядачі залишаться задоволені розв'язкою.
Все, что нужно знать, что любовь всегда побеждает, и в конце будет хэппи-энд.
Англійської вистачить на, там, на все життя.
Виконавиця однієї з ролей у виставі Катерина розповіла про те, що грати німецькою мовою не так вже й складно, як може здатись на перший погляд. Сценарій і так завчається на пам'ять, а все решта залежить від акторської майстерності.
Ми готуємо брошуру саме для таких моментів. Тобто людина, яка приходить, якщо вона не знає німецької, вона відкриває брошуру, дивиться, перечитує загальний якийсь зміст, що буде відбуватися, хто грає на сцені. І, звичайно, це спрощує якби сприйняття, так, того, що відбувається на сцені. Ну, а далі я сподіваюся, що гра акторів <laughs> дає можливість зрозуміти все решта.
Вистава покликана популяризувати та розповсюдити німецьку мову у Чернівцях та за їх межами, говорить керівник товариства австрійсько-німецької культури Олександр Шламп. Він впевнений, що в Чернівцях вистачає німецькомовної публіки, яку цікавлять подібні заходи.
Зали зазвичай вони бувають заповнені, особливо цікавиться молодь, особливо, звичайно ж, ті, хто розуміє німецьку мову, ті, хто вивчає, студенти Чернівецького національного університету і інші зацікавлені молоді люди. Ну і, звичайно, вперш, перш не, не, не можна забувати про те, що наша молодіжна організація, вони в першу чергу це роблять також і для себе.
Театральна група існує тринадцять років. За цей час це вже дев'ята їхня вистава. Усі незмінно готуються німецькою мовою. П'єси у різний час були представлені на міжнародних фестивалях у Румунії, Німеччині та Хорватії. Втім, прем'єри кожного разу проходять у Чернівцях. Марина Буличева, Анастасія Федорюк, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина». Вболівати гуртом на період проведення літніх Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцять в столиці Буковини з першого дня турніру запрацює фан-зона. Облаштували тимчасовий майданчик на площі філармонії. Просто неба там зможуть вболівати за українських спортсменів сотні чернівчан та гостей міста. Більше подробиць у сюжеті наших кореспондентів.
Поки тут людей небагато, однак вже через два дні їх тут буде вдосталь, адже на площі філармонії фанати зможуть стежити на ось цьому великому екрані за перебігом подій тридцять перших літніх Олімпійських ігор та Паралімпійських ігор, що пройдуть у бразильському місті Ріо-де-Жанейро. Це місце вже готують до великої кількості людей. Вуличні перегляди триватимуть з п'ятого серпня по вісімнадцяте вересня. Крім великого екрану, посеред площі будуть і об'єкти громадського харчування та місця для розваг. Тут можна розмістити до кількох сотень осіб. Чернівчанин Олександр проживає неподалік облаштованої фан-зони. Каже, хоч відвідувачам пропонують комфортні умови, багато їжі та напоїв, однак, на його думку, це створює і проблеми для життєдіяльності міста.
Главное, чтобы это все было культурно, качественно, профессионально, скажем. И после того, как э, вечером все закончится, трансляция, чтобы здесь было убрано и очень быстро желательно. Потому что я знаю, как наши люди умеют гадить, и, и гадить они умеют очень хорошо.
Водночас в мерії зазначають, відповідальність за спокій та порядок на території фан-зони несе підприємець, пропозицію якого про облаштування зони підтримали члени виконкому.
Лише один цей підприємець звернувся з такою просьбою, ну, з такою пропозицією, щоб організувати. І наскільки ми знаємо, тільки в нас в Чернівцях існує такий екран такого розміру тільки один. Він взяв на себе е, і ну, ці вивіз сміття, е, там організацію біотуалетів, щоб було зручно відвідувачам цієї фан-зони.
Організатори вже очікують, що подивитися на великому екрані змагання прийдуть чимало вболівальників, адже на цьогорічних літніх Олімпійських іграх виступлять і буковинські спортсмени.
Все залежить від дуже великих коштів. Наприклад, це наших трьох прекрасних дівчат, які попали на Олімпійські ігри. Наталка Лупу, яка буде бігти вісімсот метрів, Лідія Січенікова, яка стрільба з лука, це їхні вже другі Олімпійські ігри, і Руслана Цехоцька, яка попала вперше на Олімпійські ігри. Тож я запрошую всіх наших краян, буковинців вболівати.
А ось чернівчани своїх спортсменів вже готові підтримувати.
Я думаю, що це буде весело, я обов'язково прийду.
Хороша площа. Тут можна буде посидіти і, звичайно ж, повболівати за чернівецьких наших спортсменів.
Я буду за те радий.
Якщо не буду на роботі, то, можливо, прийду.
Я тут недалеко живу, я кожен день тут. Я, я це дуже люблю, би Бог дав, щоб була погода.
Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро розпочнуться з церемонії відкриття на легендарному стадіоні Маракана в суботу, шостого серпня о першій годині п'ятдесят п'ять хвилин за київським часом. Мирослав Солонар, Катерина Дремлюга, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
На цьому ставимо крапку. Дякуємо вам за довіру. Залишайтесь надалі з телеканалом «Буковина». Гарних вам новин і всього доброго.